На в'їзді до Тростянця ми почули сирени пожежних машин, одразу вирушили за ними. Прибули на місце пожежі. Близько 10-ї години ранку на вулиці Пушкіна загорівся дах житлового будинку. Очевидці говорять, горіти почало із боку кухні.
Плам'я буквально 3 хвилини, і плам'я охопило пів криші, потім ще, поки приїхали пожежники, зовсім дуже швидко плам'я розпространилося, я взагалі в шокі, от труситься до сих пор усе.
Когда был я во дворе, услышал треск разрывающегося шифера. Вышел, сосед остановился на машине, видели очаг пламени.
Сусіди одразу викликали газову службу та електриків. Вони перекрили постачання газу та відключили електромережу. Після цього роботі пожежників уже нічого не заважало. Людей у будинку не виявилось, але тирса та старі дошки на даху ускладнювали пожежу. Незважаючи на це, будинок вдалося загасити досить швидко. За попередніми висновками МНСників, причиною пожежі стало коротке замикання електромережі. Роман Філонов, Ніна Коломієць, Олександр Сорбат, Олександр Олексієнко. Новини СТС.